Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже, рецепт дуже класного коктейля. Зараз дуже спека на вулиці, жарко, а він такий холодненький, приятний. І я вам скажу, що після нього не хочеться їсти. Він удаляє голод такий, він ситний. Значить, нам до цього знадобиться кефір два з половиною відсотка жирності. Виливаю. Тут у мене чотириста грам, як зараз роблять пакети, чотириста грам кефіра. На чотириста грам кефіра я спеціально зважила, щоб пропорції були. сто двадцять грам замороженої, ну, у мене в даному випадку є ця, йошта, а можна любу, любу фрукту, ягоду, можна і смородину, можна і персиком, дуже смачно буде. Так, тепер і на цю кількість два зефіра. Зефір я ріжу кусками для того, щоб, ну, краще блендер зачепив його. Таке поєднання, кефір кисленький, зефір солодкий, і виходить дуже-дуже смачно. І це все перебиваю блендером. Ось такий він виходить, цей коктейль. Він дуже смачний, холодненький. Спробуйте обов'язково, це дуже смачно. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока. Смачно, спробуйте обов'язково.